Я просто жінка, просто жінка я, п'ять букв у слові, ну куди простіше. Я ніжна, я кохана, я твоя, я та, яка на світі найрідніша, сумна і ніжна, мовчазна і ні, я та, якій протягують долоні. Я палена у відьомськім вогні, я писана у золотій іконі. У муках я життя тобі даю, зціпивши зуби, на війну пускаю. Біля вікна задивлена стою. Я просто жінка, і немає краю такій ось простоті. З ребра чи ні, я Єва, що спокушує Адама. Я та, якій присвячують пісні. Я та, якій гукають просто «мамо». Я просто жінка, грішна і свята, слабка і сильна, сіра і яскрава. Я просто жінка, просто жінка, та, якій потрібно щастя, а не слава.